Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про тварин. І у кожної тварини буде своя ознака. Ви одразу здогадаєтесь, що це за тварини, бо ви всі дуже добре знаєте. У цієї тварини найбільша грива. Так, це красень лев. Лев живе в Африці. У лева велика грива. Лев з сімейства кошачих. А у цієї тварини найсмугасніша шкіра. Так, це тигр. Тигр також з сімейства кошачих, проживає в Африці. У цієї тварини найбільші вуха та найдовший хобот. Так, це слон. Слон також проживає в Африці та в Індії. Ну а у цієї тварини найдовша шия. Хто це, малята? Так, це жираф. Подивіться, яка в нього плямиста шкіра, найдовша шия та довгі ноги. У цієї тваринки найбіліша шубка. Так, це білий ведмідь. Білий ведмідь проживає в Антарктиці. А у цієї тваринки наймиліший хвостик та крильця. Це пінгвін. Пінгвіни також проживають в Антарктиці. Малята, зараз я пропоную вам зіграти в гру. Ви подивитесь уважно на картинку, а потім знайдете відмінності. Починайте. Пропоную наступну картинку. Дякую, мої любі, до побачення!